Богдан Хмельницький між визволенням і трагічною помилкою історії. Початок великої епохи. Богдан Хмельницький, близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий — тисяча шістсот п'ятдесят сім, людина, без якої важко уявити українську історію сімнадцятого століття. Він не просто гетьман, він засновник української державності. При ньому з'явилися перші органи управління, власна армія, дипломатія, фінанси. Хмельницький прагнув гідності для свого народу, який був позбавлений політичних і соціальних прав. Хмельницький і польська держава – зрада чи революція. Хмельницький був шляхтичем і підданим польського короля. Тому його повстання можна розглядати як зраду Речі Посполитої. Переяславська рада – союз чи капітуляція? тисяча шістсот п'ятдесят четвертого відбулася знаменита Переяславська рада. Радянська і російська пропаганда пізніше перетворили її на воз'єднання України з Росією. Але насправді жодних письмових Переяславських угод не існує. Збереглися лише суперечливі копії березневих статей, жоден оригінал не був оприлюднений Москвою. Хмельницький шукав військового союзника проти Польщі, а не підпорядкування Москві. Москва використала цю домовленість для колонізації України, поступово ліквідуючи автономію Гетьманщини і знищуючи українську державність на століття вперед. Помилка чи злочин? Назвати Переяславську угоду політичною помилкою значить применшувати масштаб наслідків. Насправді цей крок Хмельницького – історичний злочин проти власного народу, який коштував мільйони життів українців, руйнування культури і втрати державності України. Шевченкова оцінка. Тарас Шевченко писав: «Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала». Для поета Хмельницький – символ національної катастрофи, попередження наступним поколінням, будь-який союз із кривавою імперією може обернутися не братерством, а неволею. Імперський культ і пам'ятник у Києві. Пам'ятник Богдану Хмельницькому, тисяча вісімсот вісімдесят вісім, був встановлений царською владою як символ вдячності малоросів за воз'єднання з Росією. Більшовики його не знесли після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, бо продовжували ідеологічний міф «триєдиний народ, історичне братерство». Пам'ятник досі стоїть як нагадування про силу імперського міфу, який спотворював українську історію, хоча, звичайно, в світлі сучасної багатолітньої кривавої війни путінської рашки проти України є певним наслідком злочину Хмельницького. Орден Богдана Хмельницького.
Орден заснував Сталін у тисяча дев'ятсот сорок третьому році для відзначення українських військових. У незалежній Україні його реформували тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік для нагородження захисників. Парадокс: ім'я Хмельницького пов'язане з союзом із Москвою, але сучасні нагороджені борються проти тієї самої Москви. Тому орден варто сприймати як символ державного відродження та героїзму, а не як вшанування союзу з царем, а ще краще ліквідувати. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.